Вітаю, друзі, вас на каналі China-Service. Сьогодні буде дуже практичне відео. У мене зараз на ремонті ось такий дрончик, який впав, у нього пошкодився передній, який це у нас там, лівий промінь. Його ми вже замінили, а також пошкодилися частини корпусу, які тримають задні промені. Тобто задній промінь зараз ось таким чином ходить один, другий я вже підсилив, він так само ходив. Якщо ви не знаєте, то Mavic третьої серії мають дуже неякісні корпуса в місцях кріплення задніх променів. Якщо ви, наприклад, подивитеся на новий корпус, ось я його вже придбав, то ви зможете побачити, що пластик тут дуже тонкий і при невеличкому навіть відхиленні променя в сторону, а він просто виламується зсередини. І ви можете отримати аж ось такий результат, коли корпус виламається повністю. Причому я не знаю, чому DJI так зробив, але всередині вони поставили дуже тонюсінькі, такі масюпусінькі гвинтики, які тримають сам промінь. Що ми вам сьогодні запропонуємо? Ми запропонуємо підсилити ці місця ось такими шайбами. Їх я взяв з комплекту ємаксівських моторів для FPV-дрона, також ви їх можете десь замовити або що. Ось такі шайбочки, в даному випадку це алюмінієві шайбочки. Якщо ви зараз дуже уважно придивитесь, то побачите, що в цьому місці корпус вже виламаний. І, відповідно, перші етапи виламаного пластику вже є. Заміна корпуса на цьому дроні – це неабияка задача. Скажу вам чесно, вона займає десь, я не знаю, мабуть, 5-6 годин, може більше робочих. Треба перепаковувати абсолютно все, що ви тут бачите, а це досить таки складно. До речі, на моєму каналі є відео, де я демонструю повну заміну корпуса на Mavic 3, по-моєму, Pro. Окрім того, що у нас поламався корпус, у нас також і пошкоджений ще й промінь. Тобто ми його будемо замінювати. Я вже взяв новий оригінальний, верніше, беушний оригінальний з пошкодженим мотором. Чому я так вибрав? Тому що перепаковка променя на неоригінальний – це, в принципі, дієвий метод, але краще все ж таки, якщо є беушна оригінальна запчастинка. Ми просто перепаяємо мотори, але зараз хочу вам продемонструвати, який ефект буде від того, що я поставлю шайбочки. Як бачите, промінь зараз дійсно бултихається, як хрен в стакані. А зараз просто викручую гвинти, які мені заважають. Але я їх викручую таким чином. Спочатку один гвинтик я викручую, а на його місце одразу буду ставити шайбу і закручувати. Для чого я це роблю? Для того, щоб пластик, який вже вирвався, став на свої місця. Потім ми його підсилимо за допомогою або клею, або епоксидної смоли. Скоріш за все, я буду використовувати суперклей з содою, оскільки ця суміш досить таки міцна. І так, вкручуємо спочатку одну шайбочку. Так. Тепер викручуємо другий гвинт. Як бачите, пластик в цьому місці вже досить таки серйозно пошкоджений.
Для того, щоб мені не заважали провода, я їх поки що достану. Звісно, попередньо їх потрібно відпаяти від регулятору обертів, ну а коаксіальний кабель, який йде на антенну, потрібно відщипнути в верхній частині корпуса. Тому я його зараз майже повністю розібрав, цей дрон. Оскільки ми потім все одно будемо замінювати промінь, то нам все одно було необхідно це зробити. Ну що ж, всі шайби на місці, тепер подивіться, як себе поводить промінь. Тобто він намертво стоїть, єдине, що ось в цьому місці, там де є тріщина, він відходить. Якщо я його ось так відведу і буду навіть дуже сильно шевелити, то все просто, ну, я вам скажу чесно, мабуть, краще, ніж тут. З цієї сторони він трошки відводиться, з цієї сторони майже намертво. До речі, ось тут оцей невеличкий шат, який ми маємо, скоріш за все, через пошкоджений механізм. Я його купив про всяк випадок, подивлюся, як дрон буде в польоті себе поводити. Можливо, ми його також замінимо. Тому я відпаяв і ці провода про всяк випадок, думаю, що в принципі це також можливо. Чим мені подобається цей метод першочергово? По-перше, він дуже швидкісний. Тобто для того, щоб це зробити, вам достатньо викрутити три гвинтика тут всередині. Для цього я використовую ось таку насадку, редуктор на автоматичну викрутку віха. STL-файл для 3D-друку цієї насадки я викладу внизу під відео. І, до речі, це не моя ідея, це ідея власника спільноти DroneHub, його позивний Сережко. Посилання на спільноту я залишу внизу під описом відео, але це закрита спільнота для інженерів та військовослужбовців. Тому, якщо ви військовослужбовець або інженер, проходите у нас перевірку, і, відповідно, ми вас додаємо в цю спільноту. Спільнота нереально цікава, там величезна кількість інформації про весільні дрони, про FPV-дрони, і там ви можете задати будь-яке запитання і отримати на нього, відповідно, відповідь. Так, я вам, до речі, зараз продемонструю, мабуть, як це викручується. Тобто, якщо я візьму ось цей дрончик, да, я просто прикладаю викрутку, натискаю кнопочку, вуаля, і гвинтик викрутився. Тому не потрібно повністю розбирати дрон, щоб достати аж ось ті глибинні гвинтики. Тобто, якщо у вас просто пошкодилось місце це на корпусі, ви берете ось такий редуктор, викрутку, викручуєте тут три гвинтика, потім берете 4 шайбочки, викручуєте 4 гвинтика тут. Провода можна не доставати. При цьому доступ є, я просто зробив для того, щоб мені було трошки зручніше. І вкручуєте гвинти назад разом з шайбами. І отримуєте ось такий результат, як я вам показав. Більше того, якщо у вас вже є Mavic 3 серії, будь то 3E, 3C, 3T, не знаю, третій звичайний, ви можете ці місця одразу підсилити перед своїми польотами, тому що, повірте, це найтонше місце в Mavic 3, воно дуже часто ламається, і якщо ви поставите заздалегідь ці шайбочки, то просто убережете його від подальших поламок.
Да, і, друзі, хотів наголосити, що це не моя ідея, це, до речі, ідея теж Сережка з DroneHub. Єдине, що він використовував ось ці гвинти з широкими шапками з нижньої частини. Ці гвинти тримають систему віженів. Просто викручував по діагоналі 2, сюди нічого не вкручував, а оці два по діагоналі використовував для підсилення задніх променів. Відповідно, метод дуже дієвий, його теж можна використовувати, але, як на мене, шайбочки дешево і сердито. Тим паче, ви можете викрутити не тільки два гвинти, а поставити шайби на всі чотири гвинта з однієї і з іншої сторони. Тож, на цьому, в принципі, відео можна завершувати. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Звісно, пишіть коментарі, якщо залишилися якісь запитаннячко. І не забувайте, що всі ремонти ми робимо в рамках нашого проєкту «Безкоштовні ремонти для війська». Згідно з цим проєктом ми збираємо кошти донатами на запчастини, а роботи проводимо абсолютно безкоштовно. Тож, якщо ви хочете долучитися до зборів в рамках нашого проєкту, переходьте по посиланнячку внизу на Монобанку і донатьте, донатьте, донатьте. Ну а з вами був я, Андрій Поліщук. Дякую за увагу і до нових зустрічей.